Ой, сивая та й зозуленька, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Усі сади та й облітала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Нехай 2025 рік буде таким же яскравим, як віра українців в перемогу, таким же гарним, як прикрашена новорічна ялинка та рідна домівка, таким же веселим, як сам Новий рік.
Нехай настрій буде на висоті, душа співає від радості, а серце завжди гріє любов.
Новим вас, люди, роком, з новим вас, люди, щастям. Гей, сіємо, сієм, сієм, засіваєм, повниться земле врожаєм. Гей, сіємо, сієм, сієм, засіваєм, повниться земле врожаєм. Хай вам уродить жито, щоб було краще жити. Гей, сіємо, сієм, сієм, засіваєм, повниться земле врожаєм. Гей, сіємо, сієм, сієм, засіваєм, повниться земле врожаєм. Хай золота пшениця колосом колоситься. Гей, сіємо, сієм, сієм, засіваєм, повниться земле врожаєм. Гей, сіємо, сієм, сієм, засіваєм, повниться земле врожаєм.
Новий рік вже на порозі, вже от-от постукав двері. Запросіть його з морозу до святкової вечері.
Хай він вам дарує казку не на день, на цілий рік, щоб щасливі і багаті ви прожили довгий вік.
Сію, сію, посіваєм, щастя долю вам бажаю. Я посію на тепло, було світло ось було.
Я вам посію пшениці, щоб мали паланиці. Ще гарно жито, лісе ми язик, пшена хай закінчиться війна.
Хай ся буде Україна!
З Новим роком та Різдвом Христовим!